От уявіть собі країну, де є робота, але немає людей, де вакансії відкриті, зарплати мізерні, а роботодавець стає отак на коленки і просить: "Господі, дай хоча б одного мужичка мені на роботу, щоб він не втік в Варшаву".
У Польщі! Я не вірю. Я просто не вірю.
Звучить як антиутопія, але ні, вітаю, це Україна дві тисячі двадцять п'ятого року. А все чому? Бо прийняли закон, що хлопці до двадцяти трьох років можуть виїжджати за кордон. І що сталося? TikTok і Facebook завалили відосики бізнесменів, які плачуть, що у них на роботі нікого не залишилось. Всі пацанчики, як тільки почули про цю новину, зібрали собі чемоданчик і вже аля-улю на Польщу.
Там знайшов одного пацана, кажу: ну слухай, приїжджай до мене на роботу. Каже: ні, не цікаво. Я, каже, на Європу. Поки мені двадцять років.
Роботодавці кричать: "У нас катастрофа, алло, у нас бізнеси закриваються, кредиты, педиты, понимаешь? Я вот сейчас уже сам буду стоять, кофе варить, потому что мой Васек убежал вчера через кордон офіціально, бо разрешили". І от питання, хто буде будувати майбутнє цієї країни, якщо хлопці зібрали валізи і швиденько чкурнули за кордон, а нам пропонують заміну іммігрантами, якимось мальчик без Бангладешу, Індія, алло, девочка, ми тебе приготовили кофе за три копейка. Тому зараз я детально розберусь в ситуації, як цей новий закон повпливав на життя українців і конкретно на ринок праці, яка там ситуація була не дуже хорошо, а зараз іще хуже. Тому швиденько став лайк, підпишись на канал, поки ти ще не почав собирати чемодани і не чкурнув на Будапешт. А ми починаємо. Отже, по суті, двадцять шостого серпня Кабмін ухвалив наказ про те, що дозволяє виїжджати пацанам з вісімнадцяти до двадцяти трьох років під час військового стану офіційно. Так, це все пояснювалось дуже розумними, красивими словами, як навчання за кордоном. А в реальності вийшло так, що пацани максимально швидко зібрали свій рюкзачок
Беремо рюкзачок, беремо рюкзачок, з ним разом буде ок.
і чухнули швиденько в Варшаву. І це не те, що якісь поодинокі випадки, це масове явище. І навіть в моєму оточенні були люди, які просто, ну, навіть не встигли зі мною попрощатися.
Багато молодих працівників масово залишають роботу.
А тепер трохи поговоримо про наслідки цієї події. Ну, по факту, в TikTok зараз з'явився новий жанр під назвою «Роботодавець, який ридає крокодилячими сльозами». Умовний Віталік, власник ресторану, розповідає про те, що у нього вчора було три офіціанти, сьогодні в нього нуль. Або умовний власник кав'ярні, який розповідає, що вчора у нього було чотири баристи, а сьогодні один, і той, скоріш за все, шукає квиток вже в онлайн режимі. І ця проблема торкнулась не лише маленького бізнесу, ну, такі великі компанії, як Сільпо, Нова Пошта, А Т Б і так далі.
В А Т Б маркеті звільнилися чи попередили про такий крок близько чверті хлопців вісімнадцять двадцять два цієї категорії вікової. Це переважно охоронці і вантажники. Та сама історія у торгівельній мережі «Фокстрот». А з ресторанного холдингу «Фест» звільнилося вже двадцять двоє юнаків. Це кухарі, офіціанти, бармени. Найбільші втрати кадрів зафіксовані у Новій пошті, де лише за десять днів звільнилося сто сімдесят осіб віком до двадцяти двох років.
Це такі компанії, де апріорі працює дуже багато молоді, студентів. І от поки люди обсасували ось цю ситуацію з затікаючою молоддю, Дмитро Кулеба вже на своїх якихось прес-конференціях розповідав про те, що раз така проблема, раз молодь тікає, треба відкривати кордон для мігрантів. Якогось Бангладешу, Непалу, Індії, нехай їдуть, нам треба якась робоча сила.
Можливо, нам доведеться відкривати Країну для міграції. Бангладеш, Непал, Індія, Філіппіни, В'єтнам з задоволенням приїдуть.
Тобто на офіційному рівні визнається, що українці виїжджають і хтось має закривати ось ці вакансії. Але дуже дивно, що замість того, щоб утримати свою молодь, пропонується завозити якихось лівих типов. Ну і звісно, реакція на все це не дуже однозначна. Для когось це класно, ну типа з'явиться дешева робоча сила, можна буде лутати бабосик на індусики вонючим, ну і нічого страшного. Для інших це взагалі нонсенс, що типа ми просто міняємо наших пацанів на якихось, ну, чучмеків, извиняюсь, я взагалі не расист, не нацист, не націоналіст, я песиміст. На якихось чучмеків, які навіть нашої мови не знають. Ну, якщо чесно, у нас багато хто нашої мови не знає, але ну вони хоча б наші рідні. Деякі політики теж висказуються, що умовно людина, яка приїжджає з іншої культури, ментально зовсім інша людина, ну типа, вона не вирішить демофари... Демо, демогра... демографічної проблеми, вона не вирішить демографічної проблеми, розумієте? Ну і це теж дуже, ну, цікаве питання, як українці будуть реагувати, якщо умовно на касі у них буде сидіти якийсь дядя з Бангладешу, або умовно ті ж самі люди, які працюють в тому самому А Т Б, як їм буде співпрацювати з людиною, якої інша релігія, інша мова, як вони будуть комунікувати, я не розумію. Та й взагалі достатньо пригадати, як легко нам, українцям, сратись між собою. Уявіть, які будуть конфлікти з якимись умовними індусами. Ну це просто буде треш, м'ясо, драки, понимаєте, fight. Ну і умовні приколи про те, що наші дівчата тут залишаються без хлопців, то знайдеться хтось інший. То тут уже знайдеться реально якийсь дядя Хашміде, який буде переголублювати твою дівчину, поки ти там вошколупаєшся в Варшаві. Алло. Ну і саме сюр, що ми ж так любимо вихвалятись, що от у нас бренд Made in Ukraine, а тут буде виходити так, що у нас как бы бренд Made in Ukraine, but е, мальчиками, ручками хлопчика маленького, приїхавшого із Малайзії якось. Ну, ну піздець. Ну і окей, допустимо, ми закриємо всі робочі місця, всю цю проблему вирішимо, буде кому працювати, буде дешева робоча сила, але через деякий час, якщо у нас буде проживати величезний пласт іншої культури, то чи залишиться ця Україна, ну, взагалі Україною, яка буде, можливо, вже на сорок відсотків якоюсь, ну, типа, арабською країною, або, я не знаю, індуїстською, де замість е, Пасхи ми будемо хавати якийсь куліч, присипаний е, перчиком карі. А тепер поговоримо трохи про гроші, бо логічно, що наче людей не вистачає, ну, типа, потрібно якось закривати робочі місця, і логічно, що бізнеси повинні підіймати зарплати, щоб заохочувати йти людей працювати. А що виходить на практиці? Ні ху, вибачаюсь, і, і я. Бо ті самі бізнесмени знаходяться в такій же жопі, як і всі в цій країні, і підіймати зарплати у них просто ні, ніяким чином не вийде. Ну, типа, більшість бізнесів зараз працюють собі в мінус. А якщо подивитись на, ну, великі бізнеси, такі як там Нова пошта, якісь, ну, мастодонти українські, да, то, ну, вони буквально, ну, скривають цю проблему, вони її не проговорюють буквально, в Напряму. Ну от у нас нова стратегія розвитку, тип скорочення там штату планове, ну але по факту ми самі розуміємо, що це за скорочення, яке відбулося ось так внепланово. І попри все це, у нас бізнес і так працює в дуже складних умовах. То світло є, то світла немає, то дрони літають, то якісь повітряні тривоги, курс долара то стрибає, то не стрибає, бо він, ну знаєте, хто не скаче, той москаль. Ну, у нас курс долара нашинський мужик, да? Тьфу, блядь. Тому бізнес у нас замість, ну, нормального підняти зарплату і, ну, завлікати людей, роблять, ну, такий хитрий лайфхак. Вони в вакансії пишуть, от там зарплата двадцять тисяч гривень, ну, чітко і ясно, білому по чорному. А там десь маленьким шрифтом написано, але, ну, в залежності від результату. А результат точно буде хєровим. Як мінімум тому, що в умовному ресторані, в якому ти будеш працювати, замість потрібних десяти працівників буде п'ять, і ти видавати нормальний результат апріорі не зможеш. І, відповідно, двадцять-тридцять тисяч тобі теж не бачить. Ось, дзузьки тобі. Або роботодавець буде тобі розказувати, що, ну, буде давати тобі якісь бонуси за хорошу роботу. А що таке хороша робота, він буде визначати сам. І що таке бонуси теж. От, до прикладу, якийсь умовний ресторан, щоб, ну, хоч якось привабити до себе якусь молоду працівну аудиторію, яка могла б пахати у них батрачить, вона може сказати, що ми точно підіймаємо зарплату. А підйом зарплати по-їхньому, це малось на увазі, що це чайові, які дають клієнти. Якщо чайові більше, то вони і більше, виходить, і підняли зарплату. А якщо чайові такі самі, то, ну, звиняйте, це вже клієнт безсовісний прийшов, пожрав і дав тобі тридцять гривень вместо трьохсот. От, блядь, бидло, та що у нас за, да, за народ пішов? В певному сенсі бізнесменів можна зрозуміти, бо у них є величезний страх перед майбутнім. Вони можуть зараз собі понанімати людей, а потім скакне курс гривні, або ще якась фігня, або валиться, або там якісь податки підвищать. І все, і вони обирають сидіти, краще я буду сидіти з мізерною кількістю працівників, ніж потім буду сидіти в боргах. Тож виходить у нас така класика української економіки. Роботи дохіра, грошей мало, зарплати мізерні, а люди поїхали. А знаєте, в чому самий сюр? Що люди, які поїхали, навіть там працюють за такі ж самі зарплати, як і тут, але просто у них там зарплата в євро.
Україна — це країна реальних можливостей, де ти можеш побудувати себе, побудувати е, свій бізнес, побудувати свій власний бренд е, без великих вкладень, навіть часом без навчання в університеті. В той час, як за кордоном, е, в країнах Європи, в С Ш А це набагато важче. Думка, що за кордоном краще, це просто ілюзія великою мірою.
І вся ця ситуація впливає не тільки на тих, хто поїхав, або на, ну, роботодавців. Також це впливає на звичайних людей, які залишились на своїх місцях. Просто змоделюємо ситуацію. От працювало десять чоловіків, п'ятеро з них поїхало і ще п'ять залишилось. І тепер вся та робота, ну, її менше не стало. Типа клієнтів менше не стало, об'єм роботи залишився той самий. І ось ця робота, яка була розрахована на десятерих, вона падає на п'ятерих. І уявіть, що відбувається з їх кукухою. Вони перепрацьовують, ну, понятне діло. Може там просто вже тікають з роботи, і ще менше людей становиться, і просто у людей вже вони ментально і фізично виснажуються. А про жіночок, дівчат хтось подумав? Ну, у нас більшість вакансій, на яких були хлопці, це такі, ну, можна сказати, якісь дуже такі складні фізично роботи. Десь там вантажник, десь там ще щось, шпакльовчик, маляр і так далі. І умовно, ну, та робота, яку ніколи не виконують дівчата, наприклад, ну, грузчиком мало дівчат працюють. І очевидно, що десь там в умовному А Т Б тепер просто немає пацанів, які будуть розгружати, ну, цю машину з пепсі-колою. І а хто це робить буде? Ну, не начальник же ж цеха. Якась условно касирша, ну, піде і буде розгружати, бо, ну, робота стане. І здавалося, прийняли всього лиш один закон, а скільки наслідків це все має. Я не можу сказати, що це неправильний закон. Він, по суті, правильний, бо люди мають право виїжджати. Але чомусь відбулася така ситуація, що вони дуже хочуть виїжджати і не хочуть повертатись. Це вже інше питання, йолки-палки. І коли, вибачаюсь, з бізнесом повна жопа, ну, роботодавці і ті всі комерсанти починають шукати якісь, ну, інші шляхи вирішення проблем. І тут в гру входить тіньова економіка. Умовна ситуація, ну, звісно, змодельована. В Києві, наприклад, на будівництвах дуже багато людей працюють неофіційно, бо їх ніхто не хоче оформляти через те, що умовно завтра цей Васьок собере, блядь, чемодан, извиняюсь, і чкурне за кордон, а його вже оформили, а він потім не розоформився, як там це всі документи, понимаєш, там подпись, дебіти, дебіти, кребіти. В сфері послуг з'являються якісь разові підробітки, де сьогодні ти грузчик, завтра офіціант, вчора ти масаж зробив, а тут то ти вже біткоін продав. Бо ніхто не хоче оформлятись на постійній основі. І це виглядає як повернення до дев'яностих, зарплаточка в конвертикі, ніяких відпусток, ніяких страховок. Для бізнесу це великий ризик, держава тупо втрачає налоги, а для людей це просто небезпечно, бо немає соціальної страховки. Тебе просто можуть кинути і сказати: "Ой, Вась, спасибо, що розгрузив от этот вагончик, іди гуляй, поки тобі, блядь, по шеї не дав, га?" А тепер трохи поговоримо про психологічний аспект даної ситуації. Для нашої молоді от все це не просто про роботу, це ще й про ідентичність. Ті, хто виїжджають за кордон, регулярно постять сторіси з новою роботою, з новим місцем проживання, якась там красива архітектура, старбакси, понімаєш? І ті, хто бачить це, наприклад, я буквально, їх це все дуже сильно напрягає. Всі ці люди, умовно я, відчуваю себе лузером, який застряг в цій країні і нічого не може. І з'являється фейкове відчуття, що Україна, ну, це якийсь тимчасовий місячок, де можна перекантуватися, а от справжнє життя, воно десь там за кордоном. Тільки там я зможу жити на повну катушку, відчувати себе людиною. І ті молоді пацани, які залишаються тут працювати, вони можуть відчувати себе, типа, а може ми, я дурак якийсь, що я не поїхав, тіряю шанс якийсь, ну типа, тут мені завтра вже двадцять три і все, автомат. І ось це психологічне виснаження множиться на робоче вигорання. І виходить дуже токсичний коктейль, коли людина, ну, буквально виходить на балкон і аля олю, звиняюсь. А тепер змоделюємо таку ситуацію під назвою «Діаспора два точка нуль». Бо якщо даний тренд буде тривати, то ми реально отримуємо, ну, нову хвилю еміграції. І у нас в Європі буде величезна кількість українців, ну, під назвою «Діаспора два точка нуль». Але на відміну від старих хвиль еміграції, коли виїжджали, ну, просто сім'ями або через якісь політичні погляди, військ-, воєнну ситуацію, то зараз виїжджає конкретна молодь. Ось цей е, золотий прошарок вісімнадцять двадцять два, самий сок, От я кажу, аж слюнки текуть по этим мальчикам, господи, прости, шучу. І це саме ті люди, які мали б будувати тут економіку і взагалі майбутнє. І що це означає? Що Україна фактично перетворюється на донора робочої сили. Фактично Польща, Німеччина, Чехія отримує свіжу кров, яка платить їм податки, створює там бізнеси, ну, свої сім'ї, народжує дітей. А Україна залишається країною, де вакансії висять роками, економіка руйнується, а замість, ну, молодих пацанів сюди будуть приїжджати якісь, ну, бангладешці. І те, що ми бачимо зараз, це лише, знаєте, перший погляд на цю ситуацію, перша хвиля, а реальні наслідки ми будемо відчувати через три роки, чотири, десять. Бо коли хлопці вісімнадцяти і двадцяти трьох років виїжджають і не повертаються, це означає наступне: менше студентів в вишах, менше спеціалістів, менше народжуваність. І це не просто тимчасовий мінус, понімаєте, похибка в статистиці, а це, ну, демографічна діра, яка буде тягнутися десятиліттями. Бо якщо молодь не народжує дітей, то через двадцять років у нас просто буде дефіцит робочої сили. А я, наприклад, не народжую дітей. Тобто фактично це втрата людського капіталу. І молодь – це не лише руки, робоча сила, яка таскає цемент, це ще й мізки. Вони будуть виснажені, без відчуття перспективи, буде накопичення вигорання не конкретної людини, а цілого суспільства, яке потім буде ловити апатію і думати, а для чого я взагалі стараюсь? Що я тут буду ловити? Ну, на що мені надіятися, якщо я не бачу майбутнього? А також, якщо молодь виїжджає, то падає політична енергія в країні. Та сама, яка б мала створювати нові партії, політичний рух. А без цього всього залишиться стара оця тусовка в Верховній Раді, де сидять там половина цих старперів, пропержують кресла і, понімаєте, вони будуть так далі старіть і старіть, але залишатись при владі. Тому виходить так, що якщо держава нічого не придумає, то через десять років ми залишимось країною пенсіонерів, а не студентів. Але я тут не чисто обосрать, знаєте, всю ситуацію, поплакать, ну і типа, я можу якісь варіанти запропонувати, просто от своє бачення як людини, ну такої, типа, простої. На мою думку, є кілька напрямків, які могли б якось допомогти вирішити цю ситуацію або хоча б згладити угли. По-перше, держава мала б дати якісь стимули і пільги тим бізнесам, які бережуть молодь. Наприклад, якщо ти не скорочиш свою молоду команду робочу, то ти отримуєш якісь, типа, менші податки. Ну, в деяких країнах ця система працює. Або створювати якісь державні програми на кшталт, типа, працюй в Україні, отримуй бонус, а не повістку, вибачаюсь. І обов'язково треба підтримати малий бізнес, бо він від відтоку людей страждає найбільше. Але саме малий бізнес утримує міста і селища живими. Якщо давати малому бізнесу якісь кредити, гранти на автоматизацію, то він може вижити і навіть якось процвітати. Також тут може виручити автоматизація, але це не якісь каси самообслуговування, які зависають, а щось реально, ну, що може замінити людину, дрони-доставщики, системи складів, це там, де можна розгрузити якусь частину людей, щоб вони просто не впахивались, бо вони пахають за десятерих. Ну і без підняття зарплат тут точно ніяк. Але тут допоможе тільки, ну, адекватний діалог держави і бізнесу, щоб треба сісти і пояснити, що от у нас є такі спроможності, отут ми точно ніяк не можемо підняти. І держава повинна якось вислухати і зрозуміти, чим вона може допомогти, десь скоротити якісь бюджети, тут влити, я не знаю, ну ті самі фінанси вже все таке в темі. Давайте, не я учився на цю тему, ви думаєте.
Ну і в кінці кінців не всі працюють, тому що мені прям надо капець, от я тільки ради грошей. Ну якщо людина ходить на роботу і відчуває, що вона робить щось корисне, їй це подобається, то там не буде прям фінальним питанням грошей. А якщо людина ходить на роботу і її там чуть ли не хлистають, щоб вона пахала, і кажуть, все, так надо, давай, работай, Вася, иначе уволим, на воздух пойдешь і подмітать двори. На мою думку, ну це питання можна якось вирішувати. Можливо, це не все так просто. Коли на ринку порожнеча, робочі люди треба всюди, від айтішника до кур'єра. Але замість того, щоб боротись за молодих, ми фактично їх відпускаємо. Все, мальчики, бегайте, бегайте, потом это посылку мне, это листочек, письмо напишіть. Закон про виїзд до двадцяти трьох років нам показав, що у нас відкрився сумасшедший шлюз, з якого витікають робочі руки і ламаються бізнеса, залишаються тут тупо дірки в економіці і в сім'ях. Але я вірю, що ми можемо переламати цей сценарій. Якщо бізнес почне боротися за своїх людей, якщо держава почне стимулювати молодь залишатися, якщо суспільство зрозуміє, що кожен бариста, айтішник, кур'єр – це не просто, ну, робоча сила, це частина майбутнього країни. Зрозуміло, що саме армія тримає нашу країну на плаву, але фактично потрібні ще люди, які будуть відбудовувати все це. І саме люди, які ходять на роботу щодня, мають і займатися тим, щоб відбудовувати країну, яка тримається завдяки військовим. Якщо не буде ніхто ходити на роботу, то не буде що й тримати. І напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є в вашому оточенні люди, які виїхали після прийняття цього закону, чи, можливо, планують, або ви плануєте виїхати, або виїхали. Чи, може, у вас на роботі просто зникло п'ятдесят відсотків працівників. Тому, будь ласка, поставте лайк під цим відео, підпишіться на канал і поширте це відео максимально як можливо, щоб люди розуміли, наскільки критична ситуація в нашій країні. Тому дякую за перегляд і за підтримку. Всім пока.